Про життя українських військових після серйозних поранень, в тому числі і ампутації, про правові реалії України далі говоритимемо із Масі Найємом, це військовослужбовець Збройних сил України, співзасновник правозахисної платформи для військовослужбовців «Принцип». Пане Масі, ви вже на зв'язку, бачу вас. Добрий вечір.
Бажаю здоров'я.
Чи є сенс повторювати вам історію дружини військового, яка написала? Чи ви чули її?
Ні, я чув. Я знаю, читав її.
Ви знаєте, да? А ви можете прокоментувати це, як ставитися? Я звернув увагу на те, що процитували цю жіночку, ну, дуже мало ЗМІ. А дехто, до речі, дорікав їй в тому, що вона працює на Росію таким чином.
Ну, почнемо з того, що дуже мала увага до військово-лікарських комісій. Певна інформація є, але їх дуже мало уваги. Якщо буде більше уваги, можливо, швидше змінимо її. Що стосується роботи на русню, то, ну, ви знаєте, будь-які питання, які ви зараз актуалізуєте, які проблемні є в державі, вони так чи інакше Росія підхоплює. Але не критикувати – це не вихід. По-інакшому не змінюється. Тому це нормальна історія. Щодо цього питання самого. Да, ви правильно відмітили, що питання придатності військовослужбових з ампутацією визначає саме цей 402 наказ. І там, да, чітко написано, що лише певні ампутації можуть вести до непридатності. Це такі, як, наприклад, двостороння ампутація верхніх або нижніх кінцівок, або ж ампутація однієї ноги, але, да, ви правильно теж сказали, вище третини гомілки. Якщо він відпадає під ці критерії військовослужбовець, він може бути визнаний обмежено придатним до служби. І це означатиме, що він не зможе воювати в ДШВ, морській піхоті, там, звичайній піхоті, спеціалізованих військах. І тоді вони мають бути переведені, перерозподілені в інші підрозділи, підрозділи забезпечення, там інші більш безпечні військові частини і військових комісаріатів. І таким чином фактично вони не зможуть виконувати бойові завдання на передовій, але можуть бути залучені до служби. В чому є важливість того, щоб цих людей повертали на службу? В них є військовий досвід. Але чи правильно повертати їх саме в бойові підрозділи? Ну, мені здається, це виходячи з того, чи дійсно він може там бути корисним. Так само, як і, наприклад, я. Я прекрасно розумію, що я хочу воювати, я буду воювати, я воюю зараз. Але тим не менш, якщо буде ситуація дуже різка і вночі мені прийдеться піти на якусь задачу, я тричі подумаю, чи я не стану тягарем для своїх побратимів, тому що я гірше бачу, вночі я можу згубитись, таке інше. І Чого б хотілося на майбутнє, що дуже важливо. Важливо було б, щоб армія все-таки змогла дати конкретику щодо придатності людей, і це не в залежності від типів військ, а щодо конкретних посад і типів функцій. І також, якщо ви знаєте, на 2025 рік, на 1 січня, тільки заплановано, щоб почали ми користуватися міжнародним класифікатором функціональності. Чому це важливо? Тому що тоді прибирається суб'єктивний фактор, коли там якийсь ВЛКшник думає по-своєму, як захотів, але використовується вже те, що напрацьовано роками іншими цивілізованими країнами, там, де, умовно кажучи, там немає в мене там частини ока немає, це така відсоток функціональності я втратив, а відтак на такі-то посади мене можна, на такі-то посади не можна. Тоді прибирається цей людський фактор і прибирається що? Корупція.
Добре, ви можете пояснити суто по-людськи? Там жіночка, яку ми цитували, так, говорить про те, що її чоловік не хоче воювати. Людина без ноги, вона має право не ходити. Ну, чому чоловік, у якого троє дітей, не воює, і він непридатний? А людина, яка втратила кінцівку, вона обмежено придатна. Якщо одна справа, коли ти втратив і хочеш повернутися, а якщо ти не хочеш, наскільки це коректно і етично? Я маю на увазі конкретно цей наказ 402.
Дивіться, по 402 наказу є дуже багато питань. Ми зараз збираємо як експертну групу для переосмислення цього 402 наказу. Коли я починав цю історію з створенням організації «Принцип», нам тоді прийшов якийсь зам командування медичних сил і сказав: слухайте, не на часі, поміняємо після війни. Ми сказали, що після війни ви нікому не потрібні, нам треба зараз це зробити. Це складно, я розумію, що це дуже складно, але це треба зробити точно. Тому етичність або неетичність 402 наказу лежить в площині того, звідки це взялося. Це все спадщина Радянського Союзу. Там немає етики, там немає людяності, там немає думки, для чого це. І от подивіться ще наступна історія. Коли таку людину, яка обмежено придатна, вивозять поза штат, що вона робить? Вона ні воювати не може, вона і працювати не може. В неї і зарплатня менше, ніж у здорової людини. З якої логіки? Навіщо ви витрачаєте державні кошти на це?
Ну, так.
Відпустіть їх додому.
Так, ну а дивіться, це ж не питання там законодавства, це наказ. Наказ може бути змінений, ну, буквально в один день, там нічого голосувати не треба, наскільки я розумію. А чому?
Ні, там все там набагато все складніше.
Поясніть, будь ласка, чому складніше, в чому питання?
Тут суть. Дивіться, там у нас є ціла схема, що за чим іде, для чого, які документи потрібні. Умовно кажучи, якщо ви щось поміняєте в 402 наказі і не підтягнете всі інші ланки, може статись так, що людина просто не отримає виплат.
Угу.
Може статись так, що зіб'ється система, при якій це, ну, тобто, умовно, ну, давайте так, щоб отримати виплати, треба якийсь пакет документів занести в МСЕК, і МСЕК потім видає тобі там ту чи іншу групу інвалідності. І якщо ви щось поміняєте в цій частині, а це треба імплементувати на всіх бойових підрозділах, і в чому складність? Якщо це нові підрозділи, а більшість з них нові, там взагалі не полагоджена система того, як видаються ті чи інші направлення, і так далі, і так далі. Тобто ми стикнемось з ще більшою проблемою, коли люди будуть просто лежати місяцями в лікарнях і не будуть можливості отримати ті чи інші документи, щоб їх просто елементарно виписали. І просто поміняти якусь одну норму в 402 наказі – це не окей. Там є багато гірші норми. Тому ми якраз взялися за те, щоб це змінити. Зараз прийшла нова зам пані Наталія Міністерства оборони. Ми з нею маємо комунікацію, ми будемо мати комунікацію, оце скоро буде закрите обговорення експертне з основними стейкхолдерами для того, щоб ми дали напрацювання свої, там будуть люди, які дотичні до цього, і ми потім дамо вже от свою бачення, як треба його змінити. Не трошечки, не дві статейки, а потім знову скандал і ще дві статейки, а потім знову скандал і ще дві статейки, а повністю.
Добре, а якщо ці скандали, ці пости, які зараз там, ну, багато є насправді таких, ну, я не рахував, да, я журналіст і не можу оперувати конкретними цифрами, але скажу, що є такі випадки. Чи може військовий з ампутацією, який не бажає більше служити, станом на зараз сперечатися з Україною, судитися в міжнародних судах?
Ні, це ж норма закону така. Тобто, якщо би держава порушила б норму закону і прийняла б це рішення, він би пішов би в суди і програв би, наприклад, тоді би він міг би піти там, умовно, в ЄСПЛ, наприклад, да, і там сказати, дивіться, апелювати до того, що є норма, ми по такій нормі живемо, а держава її не дотрималась.
Угу. Так.
Але тут історія в тому, що держава прийняла погану норму і дотримується цієї поганої норми.
Я зрозумів. Юристи озвучують ідею про відповідальність лікарів за поставлені діагнози. Це я говорив, ви чули перед цим. Так, здається, працює система у США, де лікар має ліцензію на здійснення діяльності, і якщо він не об'єктивний, ну, типу, там, за неправильний висновок якийсь, так, за якусь помилку його, ну, в нього забирають цю ліцензію. Чи треба нам таке, як ви вважаєте?
Ви знаєте, треба подумати про наслідки, це дуже важливо. Що в нас в Україні є? Да, є менша відповідальність перед людиною у лікаря, і тому в нас, ну, якби, наприклад, я би помер, це була б велика відповідальність. Але вони зробили мені це, знаючи, що в них менша відповідальність. Вони йдуть на деякі речі, на які не підуть ті лікарі. Тобто, і тепер уявіть собі, люди, які отримують маленьку зарплатню, ще дадете з цим відповідальність. Багато людей залишиться там.
І питання в тому, який наслідок буде від того. Треба подумати на 3 кроки вперед. І це значить про те, що при видачі неправильної висновку або там коли не дають можливості лікуватись, тоді треба покарання. Бо проблема в тому, що дають неправильні висновки, проблема в тому, що неправильно не дають можливості лікуватись. В цьому є дійсно проблема. А в тому, як лікують, я не знаю, наскільки великий цей відсоток цих проблем. Але тут збалансована система тим, що і люди більше ризикують, лікарі. Вони більше ризикують. У нас в Україні це можливо. Чому до нас хотіли би і раніше приїжджали іноземні лікарі, чому нас роблять деякі вилазки американські лікарі? Тому що тут трошечки вільніше з цим.
Так, я зрозумів. А ви як співзасновник платформи правозахисної для військовослужбовців можете виокремити нагальні питання, ну, можливо, топ-3, я не знаю. От головні нагальні питання, проблеми, з якими стикаються військові зараз, ветерани.
Давайте так, якщо мені буде легше говорити про поранених, якщо ви говорите більш про військових самих, то там у нас є ціле дослідження з питаннями, про що вони бояться найбільше, які проблеми вони мають.
Давайте про поранених.
Там дійсно, да, про поранених є така історія.
Ми зараз про поранених, так.
Значить, по-перше, є погано багато проблем з командуванням, коли вони не дають направлень, коли вони не дають лікуватись, або не вірять тому, що та чи інша людина дійсно не може воювати. Чому таке ставлення? Тому що є погані люди, які намагаються втекти від там можливості воювати. І тому є певна упередженість навіть до реально важкохворих людей. Ця проблема є. Наступна проблема є з доступом до реабілітації. У нас в Україні є величезна проблема, у нас немає реабілітологів. Коли ви почуєте наступного разу, що будується реабілітаційний центр, спитайтесь у них, як вони вирішили кадрове питання. Я нещодавно був на заході, на якому запропонували зробити мобільні якісь місця для реабілітації, і за півтора місяця наче будуються по 10 штук. Я кажу, а як? Ну, хто там буде працювати? З реабілітацією шалена проблема. Та сама історія з психологічною реабілітацією. Ви розумієте, яка історія? Тут дуже важливо, щоб під час того, як людина поранилась і її вже вижили, тобто вона стала живою, вона не має загрози смерті її, одразу ж в той ж день мають бути мультидисциплінарні команди, які в тому числі складаються з психологів і реабілітологів. Чому це важливо? Тому що наш організм не чекає, коли він поранився і стабілізувався, він не чекає цих бюрократичних моментів, коли дадуть доступ. І йому треба одразу навчити його жити з цим новим і впоратись з головою. Це дуже важливо. Це впливає на його самостійність в майбутньому. З чим ще стикаються? Ви знаєте, Щодо поранених. Ну, евакуація вже більш-менш відбувається, да, нормально відбувається, але там є дійсно що проблеми. Мені здається, на цьому етапі, коли зараз намагаються запровадити ці мультидисциплінарні команди, на цьому етапі є ця величезна проблема, що на місцях лікарі не можуть, ну, скажімо, вони теж травмовані, і спілкування з військовими там, скажімо, бажає залишатися кращим. І що стосується відомчих лікарень, це те, що у Міністерства оборони. На мою думку, це неефективно. Треба це переробити. Тому що, ну, якщо би була логіка така, що для війни і для військових, вірніше, найкраще дають, да, як в Америці, то є логіка, щоб у Міністерства оборони були свої лікарні. А коли воно дуже консервативне, вони дуже неохочі до змін і дають, ну, і дуже багато людей лежать, розумієте, лежать вони, коли немає в відповідному відділенні, немає місць, то їх перекидають в інші відділення. Навіть в дитячих відділеннях лежать поранені бійці, тому що в травматології, наприклад, немає місць.
Так.
А лікуватись вони в закладах охорони здоров'я, які мозовські, не можуть, тому що вони військові, вони там, їм туди дали направлення. І дуже важко змінити це направлення. Рішення командира, треба там бігати. І це більшість цієї роботи роблять родичі. Уявіть собі, не дай Боже, якщо би там у мене хтось поранився, я був би в розпачі, а я ще маю бігати за якимось документом, кудись його шукати, перевозити, і це робиться самостійно. Реабілітація здебільшого робиться силами самої родини, бо те, що дає держава, вона неефективна.
Скажіть, а от є ж гуманітарна допомога, да? Там зрозуміло, чому там, я не знаю, ми довго чекали Хаймарси, там F-16, це там, ну, це космос, це зброя. Але є гуманітарна історія, і є от реабілітація, є новини про те, що там, я не знаю, біо, ці протези там, так, там поставляє хтось комусь, це окремі там індивідуальні ситуації. Чи ми можемо розраховувати на західних партнерів, в тому числі і з психологічною реабілітацією, чи це виклик для держави Україна, який вона має взяти на себе?
І я не бачив системної роботи держави в цьому напрямку, але вона могла б бути. Тобто взяти ті протоколи по психологічній реабілітації, привести сюди, передати цей досвід можливий. Ми зіткнулися з тим, що багато лікарів бояться літати в Україну. Ті, хто сміливі, їм шалена вдяка, але їх замало. І тому те, що вони відправляють ті самі протези, це окей, але хтось їх має ставити. Ставити протез за кордоном дуже незручно, тому що його обслуговування дуже незручне.
В цьому сенсі Superhumans молодці, що створили. Вони є, вони існують, вони роблять це якісно і, зауважу, в них дуже крутий підхід, бо тому що вони не роблять з цих поранених жертв. Вони там роблять сильних людей. А уявіть собі, людина з такою свідомістю, вона ж буде дуже корисна для держави. Чому? Тому що вона буде більш самостійна, вона сама себе може забезпечити, вона далі буде працювати, вона буде воювати і так далі. Тому розраховувати на наших партнерів. Можливо, єдине, що треба побудувати системну історію. Людина має якась взяти за цю історію, взяти, привезти сюди лікарів, навчити інших реабілітологів, вчити, вчити і вчити. Тобто, якщо ми зараз відкриємо новий університет і будемо їх вчити там по 5-6 років, це не підходить. Привезти сюди реабілітологів, щоб вони навчили нас, це підходить. Відправляти наших туди не підходить, тому що туди, коли військові просто поїхали за кордон, треба, щоб родина була з ними, тому що вони в розпачі. Родина там жити не зможе, тому що не у всіх лікарнях є можливості жити. Це складно. Окрім того, не всіх наших поранених беруть. Або контрактують, що беруть, людина приїжджає, а там кажуть, ми не про це думали, у нас думав, що у нас інший діагноз, у нас інші проблеми. Але це теж, я знаю, що МОЗом більш-менш налагоджено, я надіюсь, що все буде добре з цим. Ну, правда, я надіюсь, ця надія ні на чому поки що не ґрунтується.
Ми починали з ампутації і лунають цифри там від 20 до 50 тисяч нібито українців так чи інакше залишилися без якоїсь кінцівки. У вас є якісь цифри? Як ви їх можете прокоментувати? Чи ви не знаєте? Як, власне, ніхто не знає, окрім, мабуть...
Ви знаєте, навіть якби в мене були цифри, я би не сказав би їх в ефірі. Бо це санітарні втрати, це небезпечно, щоб Росія про це знала.
Так, ну це зрозуміло.
Це точно важливо, це точно багато людей. І ви знаєте, я ж кажу, що по своїм пораненням я вам скажу, питання фізичної болі з часом йде на другий план. Набагато важче психологічно. Набагато важче. Це ризик номер один, що це, ну, коротше, це виклик номер один, який я зараз намагаюся пережити. І знаєте що? Я не можу знайти спеціалістів. Я досі не знаю, як і де мені знайти собі кого? Психолога, психотерапевта, психоаналітика. Хто ці люди?
Ну, психотерапевти, психіатри на сам кінець призначають знеболювальні, призначають там транквілізатори, так, які нервові стани коригують.
А я не знаю, чи мені це потрібно. Чи я потребую цього, чи потрібно іншого. Де це пошукати? Куди постукатись? От в державі є якесь віконце, де ти постукаєшся. Да, в державі є віконце, де ти платиш податки. В державі є віконце, де тебе забирають в поліцію, де там посадять в тюрму. Да, є. А є віконце, де я постукаюся, мені скажуть: слухай, чувак, у тебе така проблема, ти йди туди, туди, ти це вирішиш.
Ну, у нас в цьому питанні є ринок тільки, так.
Ладно, я за це заплачу, І ринок нічим не регламентується. В чому проблема? Я прийшов до одного психолога, він мені замість того, щоб допомогти, травмував. І що я йому зроблю? Немає ж ніякої норми, щоб я в нього забрав ліцензію.
Угу.
У адвокатів є свідоцтво адвоката. І якщо ти щось порушуєш, то може забрати. Є кваліфікаційно-дисциплінарні комісії. А психолог чим регламентується? І вони ж травмують, і травмують, і травмують далі. І тут я знову ж згадую про те, що ми пишемо постіки про те, що ми поважаємо військових. Де ця історія? Чому комусь не взяти в державі це не зробити?
Добре, давайте я наостанок хотів би вас спитати про інше, зовсім про інше, про мобілізацію. Останнім часом почастішали випадки публікації відео із затриманням, побиттям громадян представниками ТЦК. Окремо член комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Сергій Рахманін в інтерв'ю «Українській правді» сказав, що після зміни голів ТЦК у деяких регіонах мобілізація впала з 80 до 10%. На його думку, висмикувати бойових офіцерів і ставити їх на чолі ТЦК було нелогічно. Яка ваша думка з цього приводу? І з приводу тих відео, і з приводу мобілізації, і мотивації українців?
Дивіться, я думаю, що треба було спочатку ідентифікувати проблему, після того приймати рішення. Якщо б рішення було тільки в людях, які в ТЦК сидять і беруть хабарі, то дійсно це би прийняло, ну, був би результат від того. Значить, очевидно, що проблема не тільки в цьому. В чому ще проблема? Наприклад, ті самі ВЛК при ТЦК. Коли вони передивляються на придатність чи непридатність, вони видають відповідний документ. Він не цифровий. Ви не зможете прослідкувати, скільком людям ця людина виписала ці історії. І тепер дивіться, немає найголовнішого – невідворотності покарання. Я можу тільки продумати, чому так сталося. Умовно кажучи, прийшов новий ТЦКшник.
Так.
Він голодний. Йому захотілося більше грошей заробити. Він знову зайнявся корупцією. Не більшою, ніж те, що було. Тому що ті вже ситі трошки, тому вони <laughs> брали небагато, щоб не до себе уваги не... Я не знаю, чому так сталося, але підходи, з якими зараз забирають хлопців в армію, це теж неправильно. Чому? Тому що таким чином ми не побудуємо поваги до цієї професії. Ми не побудуємо такого, щоб люди... Дякую вам. Ми не побудуємо такого, щоб люди хотіли далі воювати. І як це треба зробити? От знаєте, що дивно стається? Зараз я скажу дві речі швидесенько. Якщо би ми показали би належний сервіс після поранення, показали би, як ми піклуємось про військових. Скажіть, будь ласка, чи багато військових захотілося б прийти, ну, піти воювати? Я думаю, так. Треба показати якраз цей сервіс, який ми даємо військовим, щоб туди бралося ще більше людей приходило. Тому що люди читають про ВЛК і думають, ні, туди не піду. І знаєте, що найстрашніше?
Що?
У багатьох військових родичі, наприклад, виїхали, у деяких військових, виїхали, наприклад, за кордон. Якщо до цього військового таке буде погане відношення, скажіть, будь ласка, велика вирогідність, що він залишиться в Україні і покличе сюди родину? Думаю, ні. Він поїде туди. Ми втрачаємо дуже-дуже активних людей з активною позицією своєю.
Дякую. Тут і додати нема чого. Ну, власне, і час вичерпався. Я вам дякую за ваші відповіді.
Дякую вам.
Масі Найєм, так, військовослужбовець Збройних сил України був на зв'язку. І співзасновник правозахисної платформи для військовослужбовців «Принцип».